Купила ей, короче, цветы. Она такая девушка, ну, я оставила мне.
Народ, дивіться, будемо починати зараз в онлайн режимі розіграш, для того, щоб люди, так би мовити, всі були впевнені, що ми чесно тягнемо номерки, що нема нікого підтасованого і так далі. Але перш ніж, бо я знаю, що дехто після розіграшу там піде додому, не всі залишаються на прибирання, тому всім, хто зараз з'явився, подарунок. Комусь зараз, значить, у вигляді, так, тим, хто з собачками, тому собачку. Тому собачку, так. Значить, Ірочка, роздай всім по смаколику для того, щоб, так би мовити, підтримати солодке життя. Давайте тільки не зараз, дівчата. Дівчата, ну давайте не зараз. Ну, люди, да. Так, всі пряники всі розбирають, поки всі беруть собі смаколик, ми надалі будемо, я розкажу, яким чином буде відбуватися в нас процес. Значить, у нас є список призів, це 33 лоти, які надали друзі ветеринарно-стерилізаційного центру та громадської організації «Крок до тварин», для того, щоб, власне, ми могли викупити 50 мішків корму для безпритульних тварин.
Звичайно. Беріть.
Корм замовлений, в понеділок він буде. На корм потрібно 40, коротше, майже 47 тисяч, 46 800. Ми продали 222 білетика, це 44 600. Тому, якщо у когось буде можливість ще докинути, щоб ми закрили цю тему і, ну, у нас була точна сума, то ми будемо тільки раді, тому що, ну, треба за ці 2 дні нам ще 2 тисячі назбирати додатково, для того, щоб ми викупили той корм. Але про це згодом. Зараз ми будемо таким чином діяти. Оголошується лот, витягується номерочок. У кожної людини, яка купила собі номерок, ну, є присвоєний номерок. Ми дивимося, хто, і, власне, цей номерок виграє цей лот. Таким чином, 33 номерки буде дістано і 33 переможці буде. Є ще для тих, хто слідкував за лотереєю, є ще додатковий приз. І так, починаємо наш розіграш. Значить, Ірочка, будь ласка, я тебе запрошую тягти номерки. У нас така собака, бачите, яка роздає номерки. От. Номерки, да, всередині все сховано, нікому нічого не видно. Да. Ставай так, щоб було видно, що ти не перебираєш там номерки, не бачиш, щоб перед камерою. І так, перший у нас лот – це сертифікат на 500 гривень на навчання від навчального центру Венера на Найлс. Да, прошу вибачення, бо ще зараз неправильну назву почитаю. Номер 57.
Артеменко СВ. Не знаю, не всі з іменами, дехто тільки з прізвищами, але я думаю, що люди знайдуться. Так. Перший, щоб ми не забули, 37. Ну, да, тут не треба. 27. <laughs> Заєць Олександр.
<laughs> Чоловікам нужніше.
У нього є дружина. Тому я думаю, що вони розберуться, кому з них потрібніше.
Ну, Бог вирішив чоловікам.
Так, це у нас була сьома. Лот номер 8, фотосесія від Анастасія Сапон.
52.
Номер 52, Москаленко і А. Так.
Ну, щось схоже.
Номер 9, фарбування брів плюс надання форми від Олени Гласько. Салон Монте-Карло. 70. Номер 70, Кульбабко ВВ. Ви там, якщо хтось є з присутніх, хто виграє, так хоч якось показуйте, що ви раді, що ви приз виграли, а то
Ми ж не заради призів, ми заради корму.
це дев'яте фарбування було, да? Щоб не забути ж хоч. Номер 10, корм 2,5 кг для собак середніх порід від зоомагазину «Містер Зоо».
115.
115.
А я 114. Ну, я просто б забрала і їм віддала. У мене жарче на натуралці, так що.
Зараз. Бачите, скільки в нас учасників? Багато сторіночок. 115 номер Фесюк Олександр. Номер 24, сертифікат на анімалістичний майстер-клас арт-студія «Колібрі» від засновниці Лілії Ібрагімової. 186, Лисневська Марина. Лот номер 33. День в таборі Stream School дитині від 5 до 10 років.
64.
Номер 64. Куценко ОВ. Куценко ОВ. Так, значить, все, всі 33 розіграли. На жаль, бачите, декому я, напевно, єдина, кому дісталося два подарунки. Бачите, як мені поталанило.
Значить, так має бути. Да.
А дивіться, насправді ми дуже вдячні всім, хто прийняв участь, тому що, як ви бачили, для тих, хто приймав участь раніше, ви всі знаєте, що подарунки, ну, у нас завжди хороші подарунки, але коло розширюється. Це означає, що все більше долучається підприємців, власне, до Участі в таких заходах, і ми їм дуже за це вдячні. Це означає, що чернігівський бізнес підтримує безпритульних тварин. І ну, це насправді дуже важлива історія. Ще одна історія про те, про що ми говорили. Я оголошу, бо людини тут немає. Людина, ну тобто із образливого, знаєте, те, чого, ну не можна казати образливо, але те, що мене, наприклад, особисто розстроювало, дуже велика кількість учасників лотереї – це люди, які допомагають завжди, які нас підтримують, це наші співробітники, це наші волонтери, тобто ті, хто завжди на зв'язку, ті, хто в будь-який момент там докидають грошей, допомагають кормом і так далі. Дуже мало людей долучається, які є не в темі. І тому дуже хотілося, щоб кожен з вас, з нас розповсюджував якомога більше інформації про подібні акції, для того, щоб люди, які не знають ситуацію, які не розуміють, які рідко приймають участь, заохочувались хоча б таким чином, хоча б шансом виграти якісь призи. І ми будемо тоді, ну, тоді справа буде більш така потужна і розширена.
Іра, іди сюди. Іра, йди сюди. Підійди, будь ласка, зателефонуй Дімі, будь ласка, будь ласка.
Але тим не менше, ми все одно молодці, ми зібрали... Ні, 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 Юра, відкривай, відкривай, їм треба зайти, вони бояться вибухів, то їм треба заходити.
Отак, в таких умовах.
Соня,
Живем і працюємо.
Тігран, ну це так, для тих, кому не чути, зараз пролунала сирена і десь чути вибухи, не зовсім зрозуміло які, але у нас три собаки на території, які ну, перебувають постійно на території, вони пережили осаду саме тут, їхній вольєр розбомбило, і вони дуже, ну, реагують дуже сильно на будь-які нагрі, каже, що ну, їм безпечно виходити звідти.
Мої сонечки, мої сонечки.
Будемо не дуже на веселій ноті, ми закінчуємо нашу лотерею, але ми живемо в такий час, в таких умовах, в такому середовищі, що кожен з нас щодня ризикує. І тому нам з вами не залишається нічого, окрім того, щоб вірити в перемогу, робити перемогу всім разом. І тому вдячні всім і кожному, тим, завдяки кому ми тут зібралися, хто зараз знаходиться в лавах Збройних сил і нас захищає, всім тим, хто допомагає Збройним силам, допомагає безпритульним тваринам, тому що, ну і власне, привертає увагу до проблеми існування безпритульних тварин. Всім дякуємо. Далі йдемо Не, так би мовити, не тільки фінансово, не тільки словом, але й ділом безпосередньо до вольєрів, чухати, прибирати, наводити лад і створювати собачкам гарний настрій. Вольєри, руки до вольєрів ви не суєте, тому що навіть добрі собаки можуть зреагувати просто на те, що ви пхаєте пальчики, вони будуть думати, що у вас там смаколик, і можуть прихопити. Ну, це не смертельно, але це неприємно для вас, для нас. Коли була облога і не було води, то Демон дуже страждав, він декілька днів не пив і не розумів, чому нема в крані води, сидів на умивальнику, верещав, а потім почав ходити, ми набирали воду, привозили, набирали у великі такі балі, щоб не замерзала на вулиці. Я затягувала їх, ну, в коридор, щоб воно розмерзалося. І він тоді ходив по тому, отаке, о, тоненький, він ходив, але йому треба було, ой, вибачте, Наташ, пити з отого от, щоб тільки не з маленької мисочки котячої та от собачої. Щоб...
Ось таку красу наводимо. Допомагаємо чим можемо тваринам, постраждалим, військовим.
Я не боюсь.
Завжди потрібен різний фронт робіт.
Давай, ага. Давай, хорошо.
Вольєр для вигулу. Хтось чистить, хтось рве траву, а хтось гуляє.
Він не хоче гуляти.
Ну, але ж ви ходите, ходите.
Він тільки що там.
Він хоче в холодочок, мабуть.
Ми посиділи з ним. Він хоче сюди.
Може, на травичку.
Він хоче сюди. Він мене сюди веде. Я не можу.